Воював на боці ворога. Служба безпеки України повідомила про підозру у державній зраді бойовику, який у складі угруповання «Каскад» чинив опір Збройним силам України під час звільнення Урожайного. Йдеться про 29-річного уродженця Кіровоградської області, котрий мешкає на тимчасово окупованій частині Донеччини.
СБУ встановила, що зрадник вступив у так зване оперативно-бойове тактичне формування «Каскад» у березні 2019 року. Це відносно нове угруповання бойовиків, яке створювалося у підпорядкуванні так званого Міністерства внутрішніх справ ДНР і міністра Олексія Дикого. Враховуючи попередній досвід участі бойовика у незаконних збройних формуваннях, його призначили командиром відділення з військовим званням молодший сержант.
Влітку 2023 року бойовик зі своїм підрозділом намагався перешкодити контрнаступу Збройних сил під Урожайним. А на початку липня отримав поранення та перебував на лікуванні у госпіталі в Донецьку.
Слідчі СБУ оголосили бойовику підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу: 111 – державна зрада, 111 перша – колабораційна діяльність, 258 третя – участь у терористичній організації, 260 – участь у діяльності непередбачених законом збройних формувань. За ці злочини на бойовика очікує від 15 років позбавлення волі до довічного ув'язнення.
Розслідування проводить Служба безпеки України в Івано-Франківській області за процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.